Зайшли ми на костел. Хлопці вирішили не лізти. Криївка. Відкрита на місці бою безстрашних вояків УПА. Ось такі лазні тут.
Я перепрошую, я биканув.
Обережно. Обережно.
Я перепрошую, я биканув.
Коротше, приїхали з хлопцями у Медуху на руїни монастиря чи костела, фіг його знає. От, як завжди.
Щось на те схоже.
Ось такий. Знов наш Citroen не підводить поки що. <laughs>
Ступися з кадру.
Ступись, ступися з кадру, да, я тебе сфоткаю, звісно, да.
Пішов до сраки.
Так.
Цікаво, чи можна туди до гори вилізти.
Зараз не бачите.
Мені лиш би одна, лиш би вилізти десь.
Що ви хотіли? Я ж дивився навіть в інтернеті, типу, там нічого не.
Ні, так той монастир, на якому ми були, то був піздець. Андрюх, він виглядає дуже потужно.
Зайшли ми на костел. Хлопці вирішили не лізти, бо сказали, що немає нічого цікавого. Ну, по суті, так. По суті, так. Руїни, все руїни. Цей костел менш зберігся від попередника його в Кукільниках. А там можна побачити ікону невелику зображену. Ще якісь залишки. От плитки. А підлога, це все провалилося повністю. Дах впав. Ну, така ситуація з часом відбувається. Ось така ще арка збереглася хоч чуть-чуть тут. В'їзна брама, але це вже все перетворилось на руїни. І тут що? А тут же все теж обвалено. Тобто в результаті тут вже нічого цінного та цікавого немає, на жаль. Для порівняння буде відео з Кукільників, з того монастиря. А тут отаке. Дах впав, все впало, від дощів. От.
І все. Все перетворилося на такі от хащі. Отут ще є щось цікаве. Чи ні? Ні. Просто кімнатка якась. Просто кімната. З тим же е, орнаментом стін. Оздобленням. Одним словом, таке собі. Чисто невеличке відео для вас. Так. Їдемо далі. Їдемо зараз у Маріямпіль. На Маріямпільський замок. Мав би бути він більш цікавіший. Ну що, ви вже все? З панорамами? Ну давайте. Ось так він виглядає спереді. Лицева сторона його. Сьогодні досить хороша погода, тому класно. Подорожувати супер. Приїхали з хлопцями на Криївку в село Дубівці. Тут цивілізація зашкварі просто. По мусору. Сітроенчик наш. Краєвиди. Красиві, гарні. Криївка. Відкрита на місці бою безстрашних вояків УПА, які в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у нерівному бою з карателями ен ка ве ес віддали своє молоде життя за волю України. Ось така Криївка. Підходимо зараз.
Саме як Аліна і Юра. Вони завжди беруть білі кросовки.
Ну я, я, я вчуся. Я вчуся в них.
І Вова теж.
Вдягати білі кросовки, коли їдемо з Богданом кудись.
Та, навчився у ветеранів.
Ветеранів, так.
Ні, та по факту тут нічого страшного немає. Робиш так.
Ну, будь ласка, будь ласка. На голову як там? Покапаєш ша- шам- шампунь замість шампуня, помиєш голову собі.
Скажи перхоті курлик-курлик. Ну слухай, тут офігіти можна.
А там повний ріст?
Так.
Ним словом, я лізти не буду, хлопці, ви бачите, в чому я. Я спеціально вдів такі капці хороші. Що тут джерело?
О, Ваня, привіт.
О, прикольно.
Привіт, Андрій.
Нічого цікавого тут немає.
Якщо...
Там, до речі, дві кімнати.
Та й добре.
Дивись, то якщо москалі накривають вхід, та?
Криївка. Дивіться, як круто тут. Правда, все капає. Але тут шикарно просто. Лампа, подивіться, яка чітка. Ух, йой, чуть не впав. Яка лампа. Ікона. Кайф просто. Ну, гарно, гарно. Що тут скажеш? Такі переходи тут є. Досить велика криївка. Скажем так. О, тут сухо досить. Ой, другий вихід. Гарно. Гарна велика криївка. Досить простора. Супер просто. Лазні тут. У криївці. Прикольно виглядає, чесно. Дуже стильна криївка велика. Простора. Бачите, які в нас є місця мальовничі України. Маріямпільський замок. Сильний.
Там дирка є.
Можна всередину, до речі, залізти.
Казали, що він закритий сьогодні.
Це звичайно.
Сьогодні. <laughs> Він завжди закритий.
Того там і дирка.
А, ну так, він повністю в гратах.
Ну все. Ну все.
То що, там виходить, що далі?
Це гарно.
Ти там на горі ще не був.
Ну, до речі, да, прикольно. Такий вхід, арочка.
Я там так красиво всередині.
Яй, тут можна сі вбитися. Тут, до речі, схід куди? Вниз, напевно?
Тут якісь як ворота
Йомаю, ну йди.
в райський світ.
А там спуск в пекло.
Да, до речі, тут вниз іде. Треба фонарик взяти.
Там спуск в пекло.
А, блін, його засипали вхід.
Це в пекло і там вже червоний.
Це вхід, вхід під низ було. Але тут цегла класно викладена. Дендрологічний парк. У Маріямпілі.
Все, приїхали.
Ой, бля. Це повага.
Приїхали.
Коли ми застрягли, це повага.
Є... Ехать некуда. Бля, я тільки що хотів закрити дверку, а тут камеру тримав.
<laughs> А лиши його. А ти вперед їдеш.
Блядь, блядь, це на триста кілометрів шини він став.
<laughs> Дивись, як він файно тут присів, бля.
А, а, а зараз поліція прийде і сказала, що пиздять знову каміння.
Каміння. <laughs>
<laughs> То Бодя заїхав. Знову.
І таке буває.
Ехать некуда.
Ну все. Приїхали на річку Лімницю. Зараз будемо жарити шашлик.
Просто дуже важкі.
Ну да, я кілограм дев'яносто.
Йду репо...
Пряме включення ведеться з річки Лімниця.
репортери. Репортери йдуть.
О, класно!
І успішно Маріан витягнув.
Успішно, о, перша знахідка. Чеська футбольна ком- команда є.
Вау! Ух ти! Ошалеть!
Яка чеська, це Челсі. Англійська.
Челсі?
Ну, чесі, я скажу чеська.
Дивіться, який він довольний. Перший медальйон. Андрюха казав, що все херня.
Ну, перший, до речі, то не то, що, то,
Херня.
Дає мені ряд.
то є перший е, коп у двадцять третьому році.
<laughs> Перший коп в двадцять третьому році прямо на березі річки.
При воєнному стані.
Челсі?
Що найголовніше.
Кайф. Перше є. Мої вітання.
Я в шоці.
А Мар'яну купив дорогу нам.
Я дуже задоволений. Дякую, що ви мене знімаєте, хоч щось буде на цьому відео. А то я себе сам знімати якось таке тупо, треба було триногу брати.
Сі... сім п'ятдесят такий брілок. Е, е, в новому стані.
<laughs>
Ну, все одно це ж продати можна. Я,
сім п'ятдесят доларів?
Майже. Гривень.
Я думаю, що ціна такого брика, брілка орієнтовно в цьому стані гривень десять.
Навіть.
Якщо знайдеться поціновувач.
я на аукціоні поставлю за сто.
Важливо знайти поціновувача, ну і провести з ним деякі дії.
Торги.
Особливо, особливо варто його відполірувати, очистити від ржавчини.
О, до речі, у мене є друг, фанат футбольного клубу Челсі. Я думаю, що можна зробити йому пропозицію обґрунтовану.
Так, і, і він зробить правильні висновки. Він оцінить, наскільки цінна дана, <laughs> дана знахідка.
Го...
І, і цікаво буде просто, чи йому цікава це як знахідка, чи як медальйон.
Го... Готуйтесь його висновок запікати.
Вау, перша монета!
Ух ти, перший, перша монета, це вже десять гривень.
Це круто! п'ятдесят копійок, блін, йо-моє!
Дивись, ти вже окупив шашлик.
п'ятдесят копійок!
Ти бачиш, які, які надходження тут, Андрій?
дев'яносто другого року, правда? Якого року?
Це навіть тридцять хвилин не минуло.
п'ятдесят копійок, друзі!
Якого року?
дві тисячі дев'ятий.
Оце
Українські монети. Йо-моє, це, до речі, ще ходові. Я ще, блін, навіть на, на пачку сірників назбираю.
Це можна, це можна зробити цей канал.
Да. Це було зазнято. Ось так виглядає. Польова кухня.
Mm.
<laughs>
Бу- як ти там писав? Bushcraft вихідного дня.
Bushcraft вихідного дня, друзі.
В машині.
Це наша на колесах переїзна пічка.
Це Bushcraft двадцять першого
Це польова кухня наша.
століття.
М-м.
О, надувся, значить я перевертаю.
Добре. Там щось жарить.
Я піцайоло. Я це ще можу закрутити.
Андрій їсть, всі їдять. Соуси тут.
Mm.
Треба стерти кисло-солодкий соус.
Mm.
М-м. Копаємо, копаємо.
Це прям файно.
Файно.
Це прям дуже.
Cop двадцять двадцять три. Яке сьогодні десяте квітня?
Опа!
Коротше, таке десяте.
Вау, ти знайшов стаканчик?
Таке.
<laughs> Ух ти! Вау!
Коротше, десяте квітня Cop, і я дуже...
Ух ти! Це, напевно, чугун.
Я дуже... Да, чого?
Латунь, вау, Челсі, Мадрид.
Патрон є.
Драгон Лор, вау!
Ну все одно в будь-якому випадку це круто.
Оце відполірувати, воно коштує
десять гривень. <laughs> Ні, серйозно, воно файно.
десять доларів.
І, і кол- кольцо класне, ти що.
Все, давай я тут от.
То майже так, як моє золоте, але це майже золото. Ну.
Вау, яке кільце, це, напевно, підшипник.
Йосип четвертий носив. <laughs>
О, дякую за подаруночок.
Вам підійшло.
Фрі- Фрізбі побувала в воді.
Да, до речі, круто.
Серйозно?
Ну так, дивись, можеш перевірити.
А хто дістав?
Намокла.
А як ти встиг дістати?
Та вона на безпечній відстані була.
Він напісяв його просто.
<laughs> Ми догралися.
Коротше, отакий то Cop. І ми вертаємося додому.
Це з чого кольцо? Це зі сталі просто?
Мі- мідний. Мідний.
Дякую за гарне кілечко, мені дуже приємно.
Гарно проведений вечір і день сьогодні. Дуже класно.
Ти зніми відео нашого вогню.
Та вогонь було, як ми палили.
А, я, я знаю, що за фігня була.
А який захід?
Такий брілок був, була оправа така, і воно крутилось.
Так. Так.
У мене є такий просто брілок. Але з, з Мерседесом, типу.
Нічого собі. Ну.
А у мене кільце.
Будеш знати.
Можна показувати непристойні речі.
<laughs> Ну добре, добре, все, по, погорали та й файно.
Дякую.
Ну да, рюкзачочок,
Тут є ствол. Є така пуля. Ти її тільки що знайшов?
Коли?
Ясно. Ой, вже загубив.
Ну, типа, там ви.
Як знайшов, тоді вже й загубив. А хлопці вже ми вже, скоріш за все, не побачимо.
Ну все. Ну що ви, шановні друзі, що скажете добре?
Тарілка в багажнику.
Ми гарно провели час сьогодні?
Ми сьогодні провели неймовірний час. Ми, хоч ми і не побачили нічого такого грандіозного, проте ми провели час в дружній компанії.
Бомба, да?
З веселим настроєм.
Що найголовніше, та?
Так, з хорошим настроєм.
Що найголовніше?
Дивіться, ми зараз будемо вертатися додому на заході сонця. Будемо бачити класні краєвиди.
Захід сонця. Ми їдемо на Добровський кар'єр на захід сонця.
Саме так.
<laughs> Ну все.
Кавуш.
Дякую за відгук.
Завжди, будь ласка.